Соня, в мене до тебе важливе запитання.
Яке?
Що ти обереш? Фініка чи дипсиса?
Фінік.
Фінік чи Лівістону?
Лівінстона.
Лівістона чи антуріум?
Антуріум.
Антуріум чи гортензія?
Антуріум.
Антуріум чи спатифілум?
Спатифілум.
Спатифілум чи Еріку?
Спатифілум.
Спатифілум чи кротон?
Кротон.
Кротон чи калатею?
Калатею.
Калатею чи дифенбахію?
Калатея.
Калатею чи фікус?
Калатея.
Будь-який фікус.
Будь-яка калатея.
А чому калатея?
Я їх дуже люблю.
Серйозно?
Так.
У тебе їх багато?
Ну, ще не 300, але багато.
Ого. Оця ціль людини.
Мені треба великий будинок.
Плюс нам всім треба.